Солодкий чай та печиво і колективне очікування, щоб зробити гарну справу – врятувати чиєсь життя. Працівники підприємства «Вінницяобленерго» згуртувались, аби стати донорами.
Мізерний вклад, але вклад в <clears throat> допомогу нашим бійцям, Україні взагалом. В крові зараз велика потреба, і там одна доза, я знаю, скільки, ну, може двом людям знадобитися. Ну, так навіть якщо б і одній знадобилося, все одно це корисно, ну, ти допомагаєш.
Мобільна бригада обласного центру служби крові розгорнула пункт забору в актовій залі підприємства. Все оперативно та з мінімальним відривом від роботи. Бухгалтерка підприємства Ольга Іманова вперше в ролі донора.
Я зазвичай завжди боялася здавати кров, але я вирішила себе пересилити. Трохи було страшнувато, але все пройшло нормально.
Кожному із майбутніх донорів перед процедурою вимірюють тиск, гемоглобін, визначають групу крові. Ті, кого допустили до здачі, групуються в чергу.
Звичайно, це те, що громадянин України може найменше зробити для наших захисників. Це не важко. Головне налаштуватися і мати ціль, і розуміти, для чого ти це робиш.
Процедура для нас не складна, здаємо вже не вперше. Підтримувати наших захисників, людей, які того потребують.
Цього разу донорами стали півсотні працівників «Вінницяобленерго». За рік саме на це підприємство мобільна бригада Центру служби крові приїздила 5 разів. Загалом донорами стали понад 350 людей. Ірина Дідух, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал «Віта».